П'ять речей, які я зрозуміла, живучи за кордоном. Всім привіт, я Аліна і дуже рада бачити вас в себе на каналі. Я живу в Німеччині вже майже чотири роки і хочу поділитися з вами своїм досвідом, розказати, як то воно було, що я з цього взяла. А можливо, це відео стане для когось натхненням, взагалі нічого не боятися, а можливо, для людей, які переживають переїзд або ж переїхали, це відео стане такою підтримкою, зрозуміти, що ви не одні, і ось ці всі перешкоди, які нам трапляються, насправді роблять нас дуже сильними і роблять наше життя дуже цікавим. Перше, що я зрозуміла, це насправді те, що я можу спілкуватися взагалі з різними людьми, за віком, походженням, інтересами. І це розвинулось мені саме з переїздом за кордон. Тому що насправді для мене тільки ось тут відкрилися двері до того, що я можу говорити не своєю рідною мовою, що я можу спілкуватися з людьми взагалі з різних куточків світу. Наші інтереси з кимось, можливо, не співпадають, тому що ми росли взагалі в різних умовах. Але кожен раз я впевнююсь в тому, наскільки це цікаво заводити друзів, наскільки це цікаво, можливо, не з кимось так тісно спілкуватися, але там зустрічатися, наприклад, навіть один раз на місяць і обмінюватися цією енергією, тим, що ви знаєте, тим, що сталося. Це наскільки кльово. Тому що насправді раніше я думала, що має бути постійно якесь таке коло друзів, з якими я тільки і спілкуюся. Але зараз за кордоном я зрозуміла, що моє коло спілкування може в один момент просто різко змінитися. Неважливо, що станеться. І тепер я готова до цього, тепер мені цікаво це, тепер мені не страшно, що я десь залишусь одна, тому що я ніколи не залишусь одна, якщо я буду відкрита до цього світу. І це стало таким для мене відкриття, що можна з усіма просто small talk вести, говорити, спілкуватися. І це мене наскільки надихає, тому що кожен раз, коли я з кимось говорю, це відкривається в мені якась нова версія, яку я раніше, можливо, навіть не бачила. Наприклад, тут в Німеччині я знайомилася взагалі в різних місцях. Це був спортзал, курси німецької мови, Леонардо да Вінчик навіть в Інстаграмі, Трец, Телеграм. Коротше, де я тільки не знайомилася, і кожен раз це знайомство, воно в щось та виходило. Тому що абсолютно кожен іммігрант, який іммігрує, він шукає нове коло спілкування, так точно, як і ми, тому ми відкриті одне до одного. Саме так стається ось ця дружба, оцей конект. Тому перестаньте боятися говорити будь з ким, навіть в трамваї, в поїзді, в автобусі, на вулиці, в магазині. Я всюди вже говорю, і мені взагалі вже не страшно ні з ким говорити, і це завжди щось новеньке та цікавеньке. Друге, що я зрозуміла, це те, що ми насправді ніколи не будемо готовими до змін. Тому що зміни, вони стаються в процесі. Як тільки ми починаємо щось робити, тоді виходять зміни з цього. Наприклад, взяти мову.
Ми не будемо готові до того, щоб просто в один момент заговорити отак от відразу. Нам треба для цього вчити мову, практикувати, вдосконалювати, і вже потім якось ми розуміємо, що ось зараз я говорю вільно, і зараз мене розуміють, я розумію, і зараз не виникає ніяких проблем. Тому що насправді найбільше, що мені повезло, як я вважаю, це те, що я з самого початку вчилася говорити як дитина, а вже потім я вчила саму мову. Я спілкувалася, в мене було три людини, з якими я спілкувалася, як тільки приїхала в Німеччину. І саме ці люди, вони допомагали мені в цьому процесі, підтримували, говорили про мої помилки. І це мене надихало вчити ще більше і більше, щоб вдосконалюватись. І дивіться, коли зараз ми спілкуємося з цими людьми майже чотири роки, вони помічають ці зміни, і я помічаю їх, тому що раніше мені було набагато важче з ними говорити, їх розуміти. А зараз це наскільки легко. Я зрозуміла, що саме ось цей процес, коли я це робила, не боялася, не думала, що там, яка думка виникне в інших про мене, це мені було абсолютно все одно, тому що я розумію, що кожен з нас переживає це. І якщо мене хтось не підтримає і скаже, що насправді ти так недобре говориш, мені абсолютно все одно, хто там що скаже, тому що я впевнена в собі, і я знаю, що я для цього роблю, і я знаю, як я себе з цим почуваю. Так точно, абсолютно в усьому. Як тільки ми переїздимо кудись, та навіть просто в житті трапляються такі періоди, коли все просто змінюється. І нам треба бути відкритими до цих змін і не думати, що ми маємо відразу бути в чомусь ідеальні. І це абсолютно нормально. Ми через це проходимо, і це дає нам якийсь досвід. І нам треба бути просто до цього готовими, відкритими і розуміти, що це просто процес. Третє, що я зрозуміла, це те, що коли ти переїздиш за кордон, твій страх, він не зникає, але він стає зовсім непомітним. Ти перестаєш боятися майже всього. У мене було саме так. Коли я переїхала за кордон, можливо, перший місяць, другий, третій, ще було трошки стрьомно, ти ще не знала, чого очікувати. Але з часом ти розумієш, що багато речей ти можеш робити на автоматі, не дивлячись навіть на те, що раніше ти <laughs> взагалі не думала, що колись ти будеш вирішувати якісь серйозні питання іншою мовою, ходити кудись на співбесіди, дізнаватися інформацію тільки іншою мовою, мати колег, з якими ти маєш говорити теж іншою мовою. І через це все, звісно, міг виникати цей страх, але його непомітно. Коли ти живеш за кордоном, ти перестаєш, ну, просто всього боятися. Всі-всі важкі ситуації, які виникають під час того, як ти переїхала, тому що я пам'ятаю, як тільки приїздиш в Німеччину, то там треба такий пакет документів підготувати, це все зробити, заповнити. І, здавалось би, трошки це страшно, але це нас загартовує до майбутнього, ти потім не боїшся нічого, ти такий просто вже на автоматі це все робиш.
І це не тільки в якихось справах, що ти вирішуєш саме за кордоном, а в принципі по життю ти перестаєш щось боятися, ти просто вже такий, а, окей, роблю та й все, йду далі, що з цього взяти. Мій четвертий інсайт заключається в тому, що кризисні ситуації – це абсолютно нормально. Головне в них не впадати головою. Насправді, звісно, виникає багато питань, яких ти не розумієш, коли приїздиш за кордон, тому що тут все по-іншому. Через це якось воно накопичується, накопичується, і в якийсь момент ти розумієш, що ти просто вже втомилася, що тобі це все не потрібно, що ти цього всього не хочеш. Як я часто чую, як людям важко через мовний бар'єр, друзів, ці папірці, які постійно приходять, і ти не знаєш, що з ними робити, терміни, що треба там до лікаря записуватися за три місяці. До цього просто треба прийти і прийняти той факт, що це не буде так, як в нашій рідній країні, коли ти можеш за день вирішити абсолютно всі питання. Просто треба прийняти насправді. І люди не хочуть це приймати, і через це вони входять в ось цей стан, що їм нічого не подобається, все важко, це життя таке важке і того подібне. Я це дуже розумію. Можна трошки цим пострадати, вдома подумати, як це все важко, але ж треба виходити якось з цих ситуацій, треба щось робити. Наприклад, той же мовний бар'єр, всі скаржаться, що не можуть говорити. Так знаходьте знайомих, друзів, та навіть є безкоштовні курси, коли, куди ти ходиш розмовляти, спеціально для того, щоб ти не боялася спілкуватися з іншими. Все насправді можна вирішити. Головне, я ж кажу, не впадати в це з головою. Ну, виникла кризова ситуація. Всі думають, що в нас в країні не виникає таких ситуацій, та, звісно, виникає. Ми ж тут до того тільки чотири роки, хтось менше. І до цього просто треба звикати і приходити до тієї думки, що все можна вирішити. Це насправді взагалі такі дрібниці. Оці всі ситуації, до них просто треба відноситись спокійніше. Це дрібниці, які не будують наше життя ціляком. Ну і п'яте, що я хочу сказати, що для мене слово «дім» це стало більше не місцем, а саме станом, людьми і якимось внутрішнім спокоєм. Куди б я не їхала зараз, всюди мій дім, якщо я там зі своїми близькими людьми, якщо я там себе безпечно почуваю, та якщо мені там все подобається. Але ж фізичного дому насправді в мене зараз немає. Типу, я живу в зйомній квартирі і їжджу кудись раз на місяць, і там ночую і кажу, я йду додому, тому що для мене ось це розуміння дому – це більше про мій стан і про людей поруч зі мною. Кожен сумує за своїм домом, кожен сумує за своїм містом. Це Це правда, іноді хочеться плакати від того, наскільки важко зрозуміти той факт і прийняти його, що ти не можеш просто так поїхати додому. Але З цим ми, на жаль, нічого не можемо зробити, і все, що нам залишається, прийняти той факт і жити в тому місці, де ми просто почуваємо себе безпечно, де є наші близькі, де наш стан, він більш-менш такий стабільний і ми почуваємося добре. Тому якось так, я зрозуміла ось такі речі для себе, це те, що мені прийшло перше в голову і чим я дійсно хотіла поділитися, тому що часто ми говоримо з іншими про зміни, які з нами відбуваються, і, можливо, зараз мої думки відрізняються з тими людьми, які переїхали в інші країни або ж весь цей час знаходяться в Україні. Але все, що я хотіла сказати, я вам сказала. Буду рада вашому лайку, вашій підтримці. Дуже дякую за перегляд. Зустрінемося з вами через тиждень.